Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику я вам розкажу, не те, що розкажу, пройду з вами новий тестнет, який я вважаю перспективним, який вважаю, що він роздасть дроп. Зібрав цей тестнет, увага, 26,3 мільйона підписників, інвестицій. Зараз розкажу, чому саме його я проходив і взагалі, чому я бачу в ньому перспективу. Перед початком цього відеоролика хочу нагадати, що інструкцію до цього проекту ви, як завжди, знайдете в телеграм-каналі, ось вона тільки що вийшла. Також ви можете в закріпленому повідомленні забрати ось оце все, там курс Орехова, курс Волошина, там 3 курси Волошина, курс по американському ютубу, там курс на там 500 гривень на реєстрацію за 10 хвилин і все, що вам буде, в принципі, потрібно. Давайте, в принципі, перейдемо до самого тестнету. Ой-ой-ой. Тестнет від PRIVY. Зібрав 26,3 мільйони таких інвестицій, як від Paradigm, Sequoia та інші. Чому я бачу в ньому перспективу? Адже колись була минула бишка, це 2020-2021 рік. Такі саме ось такі проекти роздавали дуже і дуже багато. І я думаю, тому що скоро халвінг, біткоін дасть X2, це 100%. І саме ці проекти будуть на хайпі. Давайте, в принципі, ми з вами його пройдемо, і я вже буду говорити по суті про цей проект і так далі. Отже, перше, заходимо на сайт та логінимося через пошту. Вибираємо наш обліковий запис. Так. Так, все, ми зайшли на сайт. Так, sign in. Логін. Ага. Окей. Далі йдемо сюди, Demo PRIVY, та підключаємо MetaMask. Так, все. Підключаємо MetaMask. Підписуємо тут всі угоди в MetaMask. Все, ми підписали. Далі. Так, нам потрібно підключити всі соціалки. Ага. Так, давайте я, напевно, знаєте, що зроблю? Я це пройду з іншого, тому що в мене тут нема всіх соціалок. Я це зроблю заново. Але вже з нового MetaMask. Нема нічого страшного тут якби. Законекчу за допомогою цього MetaMask. Так, все, я законектився. І зараз я швидко зроблю оцю дію, тому що я забув, що я переключився на інший аккаунт, на іншу пошту. Там в мене підключені всі соціалки.
Так, вводжу я пошту, підключаю свій MetaMask. Так, треба підписати тут все знову. Нічого, не побреють мене точно, як мінімум. Так, нам треба підключити всі свої пошти. Так. Давайте ми зайдемо на пошту. Ага, так, все мені прийшло. Прийшов мені пароль. В принципі, є. Тільки що міг бути поганий звук, так я пароль вводив з телефону. Так, давайте тепер підключимо Twitter. Зразу вибачаюсь, якщо буде поганий звук. Підключаємо по можливості всі, якщо нам не вдасться всі, то лише можливі. Ну, я поки підключу лише половину, ті, що можливі. Так, Discord успішно я підключив. Так, Google. Знову ж таки, оцей зробимо. Stay connected. Так. Все, ви можете тут підключити TikTok, GitHub, LinkedIn, телефон ваш, все, що вам потрібно. Далі нам потрібно створюємо Enable Wallet і зберігаємо ключ. <clears throat> Оце у нас є. <clears throat> Тут у нас є коротше, у нас є така кнопочка, її потрібно обов'язково зробити. Це Export Embedded Wallet, тому що це одна з дій, по суті, тестнету. Ми її копіюємо і все. Я вітаю. Ми пройшли цей тестнет. Ура! Знову ж таки, я би рекомендував по максимуму підключити соціалки. Прям всі. Тому що вони. Ми можемо там sign message зробити, знову ж таки, щоб була якась дія зв'язана. Все, у нас дія успішно дія зроблена. Тому давайте так поясню, чому я зробив цей тестнет, показав вам. Я ніколи не показував взагалі, як я роблю активності, тому що деякі люди писали, типу, що в мене там щось не виходило, типу, давай зроби активність. Я зробив цю активність, займає не більше 5 хвилин. Реально, за неї можна буде щось отримати, це 100%. І наступне. Чому я взагалі рекомендую слідкувати за цими проектами? Так як крипта зараз дуже сильно розвивається. Біток зараз по 44 тисячі, був він по 15. Тоді таких проєктів взагалі не було на радарі. Тоді були якісь промки на Bybit. Зараз це набагато крутіше, набагато <clears throat> інтенсивніше, набагато більше з'явилось цих проєктів. І їх потрібно робити, тому що якщо ви хочете свій баланс в крипті розкачати з нуля хоча б до там 500 доларів, щоб з тих 500 доларів там зайти, зробити пару аків Layer Zero. Це просто must have такі проекти, просто лізти все. Я лізу все, я роблю, я показую вам в телеграм-каналі, знову ж таки. Тому рекомендую вам його зробити, хоча б тому, що це займе 5 хвилин вашого часу. А там через 3-4 місяці, допустимо, ви зайдете в телеграм-канал, і там пише "PRIVY роздав дроп". Ви заходите, а я робив PRIVY, значить, я маю на щось претендувати. Ви такі: "Ага, значить, все, я там отримав 30 доларів, ого, класно". Просто за 5 хвилин. Тому рекомендую слідкувати за цими проектами. <clears throat> За ними можете, знову ж таки, слідкувати в моєму телеграм-каналі або в інших телеграм-каналах. І, знову ж таки, не забувайте забирати ці всі курси, які я регулярно пощу в телеграм-канал, вони поповнюються. І щоб вам не шукати по телеграм-каналі, я зробив навігацію, де ви можете просто так от взяти, вибрати і забрати все, що вам буде. Тут курс Волошина 3. Взяли, забрали. Все. Всім дякую, хто дивився. <clears throat> Бажаю гарного дня. Посилання на телеграм в коментах і до наступного відеоролика.